Підвищення грошової оцінки землі розглядали коломийські депутати. Нагадаємо, обласна рада підприємців і промисловців «Ділові люди Прикарпаття» звернулася до керівництва Коломиї з вимогою відмінити або бодай призупинити рішення про нормативну грошову оцінку землі. Це питання вже обговорювалося на кількох нарадах. І от прийшла черга сказати слово депутатам.
Всім, наприклад, в цьому залі, я думаю, зрозуміло, що оцінка завелика для підприємців і е, треба щось зробити. Я думаю, що цей проект рішення дасть, тому що експертиза була проведена цього, е, цієї оцінки, ми прийняли рішення і відповідно воно вступило в дію.
Міський голова Юрій Овчаренко нагадав, хто, як і коли голосував за збільшення плати за землю. Проте кілька депутатів сказали, що голосували проти. Лише голова бюджетної комісії каже, вона за.
Я підтримувала рішення, оскільки я як голова бюджетної комісії відповідаю за наповнення бюджету міста і мушу розглядати обидві сторони – і позитив, і негатив, і те, що місту треба жити, місту треба зміцнюватися, і з цього бюджету годуються наші освітяни, культура, медицина і все решта.
Далі стосовно доволі конфліктного питання виступив голова земельної комісії Святослав Бучелюк. Він чітко пояснив, чому підприємці зобов'язані платити за землю.
Може, комусь це буде гірко сказати, один раз не поїхати на вихідні в Буковель – це є орендна плата. А є вісімдесят відсотків інших людей, які наші вчителі, лікарі, які вчать наших дітей, які працюють в лікарнях, які також потребують поліпшень. Звідки брати гроші в бюджеті? Я прошу всіх задуматися і бути чесними не тільки перед собою, а сказати правду всім коломиянам, що ми хочемо не тільки для себе зменшити, я також підприємець, правда, я не маю гектара на землі. Що ми хочемо е, зробити чесно не тільки для себе і зменшити для себе навантаження е, в платі за землю, хоч воно не є найбільшим в нашій підприємницькій діяльності. А ми хочемо зробити для всіх коломиян щось добре.
Підприємці ж запевняють, нова грошова оцінка землі не відповідає важким економічним умовам і лягає тягарем на плечі малого і середнього бізнесу.
Вважаємо, що дане рішення було прийнято поспіхом і помилково. Треба сказати людям правду, як казали окремі депутати, що якщо сьогодні хтось рахує, наскільки збільшилися поступлення по землі в бюджет, то через кілька місяців треба буде теж чесно сказати, наскільки виросли ціни, скільки скорочено людей, скільки закрилось підприємств і скільки тих, хто водить дітей до садочку, втратив роботу, скільки підприємств пішло в тінь і наскільки зменшилися інші податки до місцевого бюджету чи того ж пенсійного фонду.
Рішення на сьогоднішній день чинне і підприємці відповідають за сплату за землю, зазначають податківці. А міський голова Юрій Овчаренко каже, що досить ретельно разом зі спеціалістами вивчив дане питання. Він висловив пропозицію, щоб робоча група розглянула кожне питання індивідуально, адже згідно із законодавством у таких випадках можливі пільги. Після тривалих дебатів та дискусій депутати вирішили провести державну експертизу коломийських земель, щоб пізніше зробити нову грошову оцінку землі, також закласти кошти у бюджеті. А за відміну попереднього рішення проголосувала меншість.